Привіт! В цьому відео я зіграю з Python у гру Орел та Решка. І якщо я програю хоча б один раз із 5 спроб, ви побачите моє обличчя. І так, ми починаємо. Випадкові числа я буду генерувати за допомогою спеціальної бібліотеки в Python, вона називається random. Ми її спершу імпортуємо. Так, трошки... Ні. Ну окей. І цією бібліотекою дуже легко користуватись. Скористуємося функцією random. І ось таким чином ми генеруємо числа від 0 до одинички. Ну що, тепер спробуємо вгадати перше число. Для цього я використаю walrus оператор. А дорівнює, власне, random. Random. Таким чином ми отримаємо значення і зможемо одразу побачити його в терміналі. І тепер ми зробимо якісь порівняння, типу... І ми будемо вгадувати, чи це число більше 0,5 чи менше 0,5. Орел чи решка. Ну і я думаю, що... Так, мишку приберемо. Я думаю, що це число буде... Нехай воно буде менше 0,5. Ну, треба з чогось починати. Швидше почнемо, швидше закінчимо. Супер! Перше число вгадане. І рухаємося далі. Взагалі тут складно вигадати якусь стратегію, але <laughs> адже числа випадкові. Ну, продовжимо з другим числом. Нехай... Давайте тут нехай буде B, щоб відрізнялося. І тут також B. Менше чи більше 0,5? Нехай може буде більше. Ні, залишимось з цієї сторони. Нехай буде менше. Ху! Є! Вгадав. Прикольно. 2 із 5 пройдено. Але це було близько. Передумав би і програв би. Третє число. Ну, не може воно бути вже менше 0,5, правда? Три рази підряд менше 0,5 – це приблизно шанс 15%.
Нехай менше. Блін, 3 рази підряд менше. Ну не може бути, щоб четвертий раз було більше. Четвертий раз точно буде більше 0,5. Тут не може бути такого, щоб 4 рази підряд було одне і те саме. Можливість, звісно, попереднього варіанту також залишається. Ну все. Беремо це. Ого, аж 75. Там було 33, 26. Крутяк. Взагалі дуже круто. Ну що у нас випадало 3 на 1, 3 рази менше 0,5, а один раз більше 0,5. А зараз зупиніть відео, поставте його на паузу і напишіть у коментарях, щоб ви обрали от зараз, от якби 4 рази у вас були б такі варіанти, результати. Що обираємо? Менше 0,5 чи більше 0,5? Фух, трохи нервуюсь. Чесно кажучи, перед початком запису я трохи експериментував з цією бібліотекою, намагався зрозуміти, чи є якийсь паттерн взагалі, як вона взагалі генерує числа, чи є якась там, чи дійсно максимально воно рандомне, чи щось, якийсь є специфічний порядок. Якщо ми подивимося в даному варіанті, то перші 5 чисел, вони дуже-дуже близько знаходяться друг біля друга. Прям таке скупчення дуже велике. Вони дуже поряд, але все одно розкид не дуже великий. І, скоріш за все, бібліотека random, вона спробує компенсувати ці числа і спробує стріляти ще й в другу половину. Тобто наше число, по ідеї, повинно бути десь поряд 0,75. І я думаю, що не менше 0,70, а більше. Давайте з цього і почнемо. Типу, точно, що воно буде більше 0,5. Фух. Ну, блін, 4 рази підряд вгадав вже. Не хотіло б на п'ятий раз квапитись з цим. І щоб бібліотека, вона якось компенсувала ці числа, я думаю, що це число повинно бути навіть більше 0,75. Давайте прям ризикнемо. Більше 0,75, але десь поряд, не дуже далеко. Я б навіть сказав би, що десь більше навіть 0,9. Будемо ризикувати, да?
Але, ну, точно не одиниця. Десь воно повинно бути. Давайте так зробимо. Більше 0,9, але менше 0,99. Ну, не одиниця, це точно. Ну, це і кому завгодно зрозуміло. Але якщо прям так, давайте ось так навіть зробимо. Ну що, спробуємо? Блін, капець, я хвилююсь трохи. Вже 4 підряд вгадали, тут п'ятий раз. Пробуємо. 3, 2, раз. О, ніфіга собі, 0,92. Якраз десь посередині між тим, що я намагався вгадати. Капець. Дуже круто. Нереально круто. Спробуйте самі це зробити. Тут код дуже-дуже простий. І напишіть у коментарях, чи вдалося вам вгадати 5 підряд. І з якої спроби, якщо не з першої. Ну, як завжди, з вас лайк, підписка на канал. Ну і що, будемо прощатись? А в якості втішного призу, ну, ловіть відео мого котика. І на цьому я буду з вами прощатись. І до зустрічі у наступних відео.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.